Приїхали, тут вже чекаємо майже три години. Головне безпечно доїхати, ще недовго лишилося, годинку їхати, але найгірший участок дороги зараз. А ми з мамою такі на стілі чисто, да? Як кажуть, чим далі в ліс, тим більше дрова. Чітко, бач, ти вже дальнобойщик. Просто мало б їздити і погода дуже погана. Трошки більше газ занеш, тебе зразу заносить. А це сьогодні саме той день. По-перше, попали в шторм, по-друге.
I can't unload this shit inside a box van.
Мені загрузили більше, чим я можу вести.
Робота дуже тяжка. Хто завидує на їхні гроші, не завидуйте, краще попробуйте самі проїхати.
Привіт, друзі! На зв'язку Василь, трак-драйвер, канал про Америку. Цього тижня в нас буде е, відео про фуру, але дуже незвичайне відео про фуру, тому що зі мною в рейс їде моя мама. І про всі пригоди, і про всі наші поїздки ви побачите в цьому відео, тому дивіться відео до кінця, з вас лайк і підписка, е- і комент напишіть. А ми погнали! Так, що ти робиш, кохана?
Биточки ти на роботу.
А ну, подивись на мене.
Не хочу.
Та подивись. Привіт. Ти робиш биточки, да?
Да.
Клас, клас. І ми будемо їсти биточки з мамою в рейсі, да?
Да, да.
Та ти що? Бімба граната. А що, що, що ми сьогодні з мамою візьмемо на тиждень? Яка в нас їжа буде на тиждень?
Ну, це мама заправляла парадом. Я тільки биточки ответственна і, на- і за вінігрет.
Ага, ну давай самі. Значить, ось о, плов. Це якась каша манна?
Подліва,
А, це подліва. Це гречечка. Ага, бо гречка, е, плов, биточки і котлеточки.
котлети ззаді.
А борщ?
І вінігрет, і борщ.
Котлети, е, вінігрет і борщандра. Все, а це Валечка робила такі круті коржики з мамою. Мама робила, Валя при... Валя роби... Мама робила, Валя прикрашала. Все, готуємося до виїзду. Осталося зараз дванадцять. Осталося дві години до виїзду. Так, друзі, ви постійно кажете записати вам, що я беру з собою в рейс. Ну, зазвичай я в рейс беру з собою... Ні, воду дуже часто не беру, я її на заправці купую. Ось, о, це в мене така сумка із там бананами, е, там воно і купа яблук, банани, оце термос з чаєм. Оце Валя мені ще такі дає всякі там е, снеки, пакетики з снеками. Я тут все перекидав. Е, і отаку сумку я беру е, з їжею. Беру я там два-три гарніри, я вже вам показав, що я беру два-три гарніри, м'ясо, е, ось моркву мені положили маленьку.
Це в зв'язку з тим, що з мамою їду, то ще ми беремо бутерброди, так я їх обично не беру. Ось. Ну і воду візьму вже цього разу, щоб вона тепленька була. Ось ще мамина купа сумок, тут одяг, е, постільне, це для душа. Також у мене є ось такий портфель. В портфелі я тримаю там е, тапочки для того, щоб в душ ходити, рушник і також одяг для передівачки на цілий тиждень. Все, це наші тут речі. Друзі, також нагадую, що дружина допомагає з оформленням T P S. Якщо ви на U four U, ваше лишилося там півроку, рік до закінчення U four U, дружина може допомогти вам перейти на T P S. Ось, її посилання на її Instagram буде внизу під відео, пишіть їй. За адекватну ціну вона вам допоможе, все зробить, вже неодноразово вона це робила, дуже багато людей до нас зверталося. Щоб ви не казали, що вона сидить вдома безробітня, вона допомагає людям перейти на T P S. Якщо потрібно, пишіть їй в Instagram. Все, трак заведений, трак зачеплений, провіряю колеса, роблю обход. Провіряю, світло є, є, замок є, світло є, все чітко. Опа. Все. Так, машинку я оставляю тут, на ярді. Машина заблокована, машина закрита, направляюся до трака. Перша ніч пройшла нормально. Єдине, що зранку проснулися, та й снігу нападало. Фуру вже завів, все, самі поснідали, будемо виїжджати. Так, скільки нам ще лишилось їхати? Нам ще лишилося... Нам ще лишилося дві годинки їзди, да?
Your route may be affected by winter storm warning.
Угу, бачу, що, мабуть, там пробка із-за того, що сніг чистять. Може, даже логічно би подождати ще часик, поки розвиднеться. Зранку проснулися, виїхали, вже годинку проїхали, погода зовсім змінилася. Головне безпечно доїхати, ще недовго лишилося, годинку їхати, але найгірший участок дороги зараз.
Що ти, мам, не переживаєш?
Ні, я не хвилююсь. У мене <laughs> хороший truck driver.
Ззаді там машини їдуть, не обганяють, молодець. Треба їхати не спіша. Як кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Отак ми їдемо, і погода все гірше і гірше і гірше. Вже майже дорогу не видно. Їде фура спереді нас десь метрів сто п'ятдесят двісті, її вже практично не видно. Мама каже, куди ти мене привіз?
Ні, все добре. Будь головне уважно.
Я собі не спіша їду п'ятдесят. Можна ще помаліше їхати. Тому що важко вже дорогу помічати. Іду відкривати двері. Приїхали ми на силу на доставочку в Саус Дакоту. А це сьогодні саме той день. По-перше, попали в шторм, по-друге, тяжко їхати по дорозі. Сніги, потім приїхали, тут вже чекаємо майже три години. І приїхали, тут будівництво ведеться, в них немає дока, і вони не, не знають, як те устаткування розгрузити, яке я привіз. What's up?
I can't unload this shit inside a box van.
Uh, how you unload previous one?
It was on a Conestoga.
Uh, but truck before Conestoga, that was a driver, and I we load in the same spot.
Yeah, it's not the same stuff, though. This is fucking
But they use a forklift to load this. That was a dock.
on a dock. You, you, we don't have a dock.
Плюс сніг валить на вулиці. Оце такий сьогодні е, крутий день у нас з мамою.
Один уже забрали механізм. Тепер їде по другий. Коротше, на силу нас розгружають. Ви бачили це все, як відбувається. Я зараз заведу трака, щоб прогрілись. У нас є наступне завантаження, десь час їзди отсюди. Мені цікаво, скільки платять. Щас розкажу. Загальна поїздка у нас буде триста десять миль. За це все задоволення платять вісімсот баксів по такій поганій дорозі. Ну, оскільки я отримую гроші за милі, то по такій дорозі ми проїдемо з мамою сьогодні триста десять миль, множити на сімдесят копійок. двісті сімнадцять доларів заробимо за цілюсінький день. Просто мало б їздити, і погода дуже погана. Завантаження в нас із Rock Valley, Айова, і їдемо у некий Гвінер, Норс Дакота. Це трохи вище від Абердіна, миль шістдесят вверх. Це їдемо на нове завантаження, і тут просто така дорога, що просто капець. Трошки більше газ занеш, тебе зразу заносить. Просто неможливо їхати. Зовсім з моєї сторони навіть дорогу не видно. Це капець, це була просто глупіша помилка їхати з інтерстейта, з'їжджати і їхати сорок миль по таких е, другорядних дорогах. В Америці вони називаються ю ес-ка. Була просто глуп... глупіша помилка. Але було мені включити мозок і сказати диспетчеру, що я в цю сторону не поїду. Да, ти їхати можеш, але ж сорок миль в одну сторону, а потім мені треба би цією самою дорогою повертатися назад.
Так. Shipping and receiving. Це ж воно вже, да?
Leonard?
Hey, but yeah.
Okay, door five. I'll bring it.
You have a restroom?
Yeah, it'll be right in there.
Okay, thank you. Всегда запитую про туалет, чи є. Зараз відкрию двері і заїжджаю в двері номер п'ять. І потім можна буде зайти в туалетик. Двері номер п'ять, чітко. Що у нас, мам, сьогодні? Гречка, биточки і вінігрет.
Вінігрет.
Тебе теж чи ти з котлетами?
Да, я з котлетою.
Поняв, нормально. Так, скидаю шапку. Зараз у нас перекус, потім треба документи записати в логбук. Скинути диспетчеру фотки. І далі будемо виїжджати, видвигатися з цього снігової, з цієї завіси. Коротше, наші, наші снігові пригоди тривають. Все добре, все нормально. Ми їдемо не спіша. Нікуди не, не, не поспішаючи. Фу. Але стремнувато буває їхати по дорозі. Так, зацепили каву і M and M's. А ми з мамою такі на стілі чисто, да? В тебе така курточка чорна. І у мене така курточка чорна. Чисто такі стильні трак-драйвери, тобі не здається?
Мгм, може й так.
Єсть, полетіли. За всі наші страдання Бог подарив нам хорошу дорогу по Норс-Дакоті. Їдемо, дорога рівнесенька, по боках притрушений сніжок, дорога пряма, машин практично немає. І їхати саме задоволення. І дорога рівнюсінька, і поля такі рівнюсінькі, такі просторі, широкі, широкі, широкі. Поодинокі ферми то там, то там, то там, то при дорозі, то десь в глибині.
До речі, це в нас за розвантаження було. Ми приїхали на, на завод по виробництву бобкетів. Бобкет — це такий маленький о, погрузчик його можна назвати, такий із ковшом або з вилами. Ось тут в нього багато насадок, з ним можна навіть дерева садити, викопувати, траншеї рить, багато різних насадок. У нас на фермі був такий бобкетик. Зараз, якщо будемо проїжджати, а ось о. Оце такі бобкети виробляють тут. Ми привезли метал для їхнього виробництва. Поїхав на гусеницях. Вони є на гусеницях і на колесах. Нас дуже швидко розвантажили, буквально за півгодини. Зараз знайдемо місце, тому що ще нового вантажа немає. Знайдемо місце, де можна пообідати, пообідаємо і, надіємося, буде вантаж і поїдемо на нове завантаження. Ми з мамою такі круті на стілі, чисто на шторах.
А ну,
Що ти, дальнобойщик, подобається?
подобається.
Подобається?
Так, подобається. В основному Північна Дакота дуже гарна. Мені сподобалось.
Приїхали на цукровий завод в Норс-Дакоті. Мама блогер.
І ми стоїмо на цукровому заводі. Будуть нас завантажувати. Ще не знаємо чим.
Точно не буряками, да?
<laughs> Ну да.
Ми стоїмо на цукровому заводі, мама каже, і ще не знаємо, чим нас буде завантажувати. Мабуть, гречкою, да?
Навірно, гречкою. А може, жомою.
Жомою.
Жомом.
Ох ти, що тут території, да?
Представляєш, накидають машину з жоми тобі.
Лопатами, да? Та й таке. Двері повністю заліплені снігом, був. Е... Не, я пробував обстукувати, воно не обстукується. Видно, сніг поприлипав і він же як, як льод тримається. Я отут, що єдине почистив оці стопи, оці повороти. Зранку чистив трохи. Ще трошки почистив, номера почистив. Все, відкриваємо ці снігові двері. Треба оці всі доставки, які я поробив, оці чеки, які я е, заправляв е, фуру. Оце все треба записати у мій е, звіт, звіт по траках. Зараз буду цим займатися. Ось як дальнобойщики працюють. Ось. Ось другий дальнобойщик. Поки чекаємо завантаження, можна і поспати. Ситуація в тому, що мені загрузили більше, ніж я можу вести. Хорошо, що я швидко про це сказав. Мені загрузили більше, ніж я можу вести. Представляєш? Будуть назад одну палету розгружати. Роблю фотку для диспетчера. Есть. Thank you. Коротше, ми з мамою приїхали на тракстапчик пробувати американський бургер. Да, мам?
Да. Попробуємо, що це воно таке.
А диви. Диви, яке небо гарне.
Я бачила гарне небо, да.
Сфоткай тебе коло фури.
Та я знаю.
Давай сфоткаємо. Так, ось така, коротше, прийшла до нас двіжуха. Бургер і купа картоплі. Бургер, купа картоплі, кава. Солодка вода моя любима. Ну що, мама, смачного?
І тобі смачного.
Перший раз їсиш великий американський бургер, да?
Да.
Тут лопнуть можна від нього.
Ще й в Саус Дакоті, там, де я п'ять років прожив.
Я ж кажу, тут лопнуть можна від цього бургера.
Ну, налітай, смачного.
Ну, смачного і тобі дякую.
Все, перекусили, <clears throat> трошки додому забираємо, тому що <clears throat> мамі занадто багато. Наїли ми на тридцять, майже чотири долара. Та й п'ятерочку на чай лишили. Ну що, мам, як тобі сподобалось?
Да, смачні.
Смачні, наїлася?
Картопля смачна, да.
Наїлася?
Чересчур.
<laughs> Чур.
Чересчур.
Да, картопелька прикольна була.
Люди скільки не їдять називається.
Ну що, поїли, тепер далі в трак?
Да, тепер в дорогу.
Огонь. Штат Міссурі, сніжок понасипав і зробив таку красу. Приїхали в штат е, Оклахома. Там такий воно індіанець стоїть.
Серед дороги прямо. Нічого.
Ми приїхали в Оклахому, йдемо в shipping office. На logbook у я вже написав, що ми на on duty, на delivery. Трака я заглушив, щоб він даром не калатав. Все. Підемо з мамою, скажемо, що ми привезли delivery. Надіюсь, нас розгрузять сьогодні. What's that?
What you have?
I have delivery. Sugar.
Oh, sugar?
Yeah. О, зараз тебе научу двері відкривати. Погнали. Держи. Научу тебе двері відкривати.
Вася, не.
Надівай! Щоб ви не думали, що тут. Це в нас team происходить. Отут отак, а тепер береш оцю, витягуєш. Вверх легенько. Раз. Да. Чик. І на себе. І тепер оцю таку в сторону. Оп.
Ага.
І полетіли, полетіли, полетіли. Піднімаєш то язичка, да, доверху. Раз. Дивись, обережно, бо ззаді е, калюжа тебе. І на себе. Отак, молодець, воно вийшло з пазів. Обережно калюжа. І там треба цепом за той язичок зачепити всередину. Все, чітко, бач. Ти вже дальнобойщик. Друзі, ось ми везли вантаж, цукор із міста Уептон.
Виїхали дев'ятого січня із міста Вептон. І їхали в місто Форт Гібсон. На другий день ми доїхали. Це все задоволення коштувало дві тисячі сімсот доларів для компанії. А ось тут вверху написано, скільки ми проїхали в загальному. В загальному проїхали вісімсот вісімдесят чотири милі. За вісімсот вісімдесят чотири милі заплатили дві тисячі сімсот баксів. Це один із самих кращих грузів за півроку для драйвена. Дуже, дуже хороші гроші заплатили. Ну, нам платять за центи, то ми з мамою заробили сімдесят центів за милю. Проїхали вісімсот вісімдесят чотири милі. Друзі, з Оклахоми ми поїхали з мамою на Індіанаполіс. А з Індіанаполіса ось щойно зацепили вантаж через вихідні. Їдемо на Чикагщину, ще чотири години до Чикаго їхати, а потім зараз четвер. П'ятницю, суботу вдома, в неділю я виїду, в неділю треба проїхати багато. З Чикаго в Норс Дакоту, Ві... Віллістон, да, Віллістон. Можна сказати, рідні місця, я там колись жив недалеко від Майнота. Ну, це таке, не всі знають, де воно. А ось отак ми з мамою покаталися, такий у нас був рейс. А, мам, які твої такі враження перші, самі такі відчутні про дально... далекобій?
Робота дуже тяжка. Хто завидує на їхні гроші, не завидуйте, краще попробуйте самі проїхати, а тоді будете знати, як вони дуже тяжко заробляються. Я за тиждень утомилася.
Коротше, плюс це гроші, а мінус це втома, да?
Да, втома.
А які ще є мінуси?
Ну, погода, погодні умови. Перший день попали під сніг <laughs> на таку дорогу класно, що плювалися обоє. Так що, ну, це таке, це є плюси і мінуси. Плюси в тому, що погода ось, чотири, три дні їхали, дуже класна дорога, класна погода. Сьогодні тепло ось тут. Ну, це таке, це ж робота така.
Ясно. Ну,
Мені сподобалося, Америка сподобалася. Різні регіо-, різні штати по-своєму красиві. Ну, є такі штати, що така чистота ідеальна, ну, дуже гарна. А є штати такі, що трохи грязно. Побачила, я, я довольна, що я поїхала. Мені дуже сподобалось.
запам'ятаєш особливо, особливо коли по снігу їхали.
Запам'ятаю. Да. <laughs> Перший день дуже гарно Америка прийняла нас. Ну нічого, все добре. Живі, здорові, це саме головне.
Ясно. То що, кажи, хай лайк ставлять. Кажи, ставте лайк.
Ставте лайки, дивіться Alternative View.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на цей канал. І хай вам всім щастить, щоб був мир в Україні. Всім здоров'я, щастя, здоров'я особливо далекобійникам. Їм дуже воно <laughs> потрібне. Дуже тяжка робота. Я їм не завидую.
Да.
Бо різні випадки бувають.
На такій ноті, друзі, підтримуємо З С У і, і рухаємося вперед до своїх цілей, незважаючи ні на які труднощі. Все, тоді до наступних зустрічей, до наступних випусків. Слава Україні!
Всім до побачення, хай щастить усім.